Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін під час свого перебування в українській столиці оголосив про виділення Києву нового пакету військової допомоги на суму чотириста мільйонів доларів. Звісно, у самому цьому повідомленні немає сенсації. Як відомо, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вирішив, що під час його каденції Україна отримає всі гроші, які ще залишаються у розпорядженні чинної адміністрації. І таким чином спадкоємець або спадкоємиця Джозефа Байдена мають починати з чистого аркушу паперу, вирішуючи питання, яким буде розмір наступного пакету підтримки України і узгоджуючи свої наміри з американським конгресом. Все це, звичайно, буде вже після п'ятого листопада, тобто вже після січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли розпочне працювати нова американська адміністрація.